п'ятого березня у Житомирі у будівлі магістрату презентували двадцять п'ять весільних суконь для військовослужбовиць та наречених військових Житомирщини. Олеся Морозова, голова правління благодійної організації «Український фонд благодійництва», розповіла кореспондентам Суспільного, що започаткувати акцію «Кохання, що перемагає війну» надихнули благодійники з Німеччини, які надіслали фонду нові весільні сукні. Отримати таку сукню у подарунок може пара, де один або двоє наречених є військовослужбовцями.
Вони були це на показі мод в Німеччині, і вони геть всі нові сукні. Ну, видно, вони навіть з етикетками йдуть. Ми, як благодійники, мали мету, щоб це отримали родини військовослужбовців, ці весільні сукні як подарунок. Коли вони будуть одружуватися, коли будуть створювати нову родину, розумієте, це нове віяння нашої України. Тому, ну, мета була така, я думаю, що вона дійде цілі.
Світлана Садовська, начальниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Житомирській області, розповіла, що з шостого березня військовослужбовцям, які хочуть укласти шлюб і подаватимуть заявку на реєстрацію, пропонуватимуть обрати весільну сукню у подарунок.
При подачі заяви наречені матимуть можливість обрати. Сукні будуть знаходитись у відділі ДРАЦС міста Житомира територіально, але якщо наречені подали заяву до будь-якого іншого відділу в Житомирській області, вони так само матимуть можливість або приїхати і вибрати сукню, яка підійде нареченій до смаку.
Олеся Морозова говорить, що якщо сукні швидко закінчаться і буде попит, то замовлять у закордонних партнерів нову партію суконь для наречених. Тетяна Скоростенська, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.